двадцять другого квітня у селі Ветли Камінь-Каширського району попрощалися із захисником Сергієм Дишко, який під час виконання бойового завдання восьмого травня загинув від пострілу снайпера. Однак родичі у соцмережах повідомили про неприємний інцидент, що стався у селі Ветли. Сестра героя Ірина Дишко у Фейсбуці написала, що під час поховання свого брата Станіслав Скупейко, священник храму У П Ц М П, відмовився відчиняти храм для відспівування воїна. Сестра Сергія додала, що священник також заборонив звонарям провести героя, який захищав батьківщину, і навіть не відчинив капличку на кладовищі. Староста села Ветли Любов Павлік підтвердила нам цей інцидент. Ми звернулися за коментарем до священника за наявним у нас номером телефону, втім на тому кінці слухавки почули таке.
Ви із села Ветли, так, як я розумію?
А що ви хотіли? Та тут п'ятнадцять священників є, вони туди попали.
А, от.
Тут і баптисти, і всякі, всяка всячина. Добре, дякую.
Згорьована сестра героя зазначає, що на цю ситуацію не можна заплющувати очі, бо ж її брат, так само як і інші воїни, захищають абсолютно кожного, у тому числі й священника та його дітей.